Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Квайт 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Рідкісна золота мавпа народилася в Китаї. Гуйчжоуська кирпата мавпа на ім'я Сяофан народила дитинчат в районі гори Фанцзіншань, повідомила адміністрація одноіменного природного заповідника. Це вже її четвертий малюк за останні 8 років. Його стать поки не повідомляють, але явних проблем зі здоров'ям тварина не має. Рідкісна гуйчжоуська кирпоноса або золота мавпа живе виключно в межах гори Фанцзіншань. Цей вид знаходиться під охороною найвищого рівня в Китаї та внесений до списку видів, що перебувають під загрозою зникнення. Серед трьох видів золотистих кирпатих мавп саме кирпаті мавпи Гуйчжоу мають найменшу популяцію, найвужче середовище існування та найменшу екологічну інформацію. За словами Ян Вея, керівника Центру дослідження приматів, період розмноження цього виду був скорочений з 3 років до 2, але це не завадило науковцям збільшити популяцію цих рідкісних мавп до 700-800 особин. Нині в дослідницькому центрі знаходяться 9 кирпатих гуйчжоуських мавп, включно з новонародженою, яких незабаром теж відправлять у гори Фанцзіншань. Золота мавпа є одним із символів Китаю. Її зображення можна зустріти на старовинних вазах і шовкових полотнах. Вона здавна вважається одним із символів багатства, а тому її образ вигравірований на багатьох амулетах, картинах і навіть монетах. А ось європейці довгий час були впевнені в тому, що такий вид приматів – це просто міфічний персонаж, який не має нічого спільного з дійсністю. Але у другій половині 19 століття англійський священик Арман Давид привіз доказ існування цього виду – невеличке мавпеня. Ця новина наробила багато галасу в науковому співтоваристві та стала поштовхом для того, щоб французький вчений-натураліст Анрі Мільн Едвардс відправився в Китай для вивчення цих кирпатих приматів.